Він знає всі ваші плани, всі ваші сподівання, все відкрито Богу. Перед Ним нічого не закрито. Перед Ним пишеться пам'ятна книга по кожній людині. Все наше життя, всі дні нашого життя записані у Бога на небесах. І там людина не зможе нічим оправдатися за своє життя, за свої гріхи. Ніякий викуп людина не зможе заплатити перед Богом. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, і довіряючи Йому своє життя, слідуючи за Ним по Його святій волі, тільки так людина може отримати спасіння і дар вічного життя. Бо, як написано в Біблії, немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Зверніться до Нього, люди, в молитві покаяння. У вас у всіх є дома Біблія. Почніть читати Біблію, щоб вона не припадала пилью там на полицях. Її треба читати. Вона як оберіг не спрацює. Сьогодні люди багато всяких атрибутів зносять до себе додому і обставляють свої оселі різними статуетками, атрибутами, оберігами. Нічого це тобі не поможе. Це безгласні мертві ідоли, які не чують і не бачать. Прийди до живого Бога, до Ісуса Христа, покайся, послідуй за Ним, і це дасть тобі життя. Тоді Господь простить твої гріхи, а іншого путі немає. Треба каятись за своє життя, за свої гріхи. Треба молитися за країну, в якій ми живемо. Треба просити миру у Бога. І тоді, коли вмішається Бог, все поміняється. А поки люди на людей покладають надію, то ми бачимо те, що бачимо. Покладіть на Бога надію свою. Взивайте до Нього, і Він поможе вам, і Він ваші гріхи простить, і Він дарує вам вічне життя. Можливо, у вас є якісь залежності, можливо, якась депресія, може, душа ваша болить сьогодні, і ви не знаєте, де шукати вихід. Вихід в Ісусі Христі. Наблизьтеся до Нього, і Він дарує вам життя.
Читайте Біблію, тоді ваша душа заспокоїться. Бо ви сьогодні дивитесь всякі телепрограми, всяких експертів, аналітиків слухаєте, новини дивитесь, і від того ще більше приходите в розпач, ще більше депресія накриває людей. Бо там нічого не показують, ніякого просвіта немає, все погано. Але якщо будеш читати Біблію, молитися, то Господь миром і спокоєм наповнить твоє серце. Він дасть тобі благословіння, Він дасть тобі успокоєння, Він дасть тобі живу віру, живе уповання на Нього, на живого Бога. Тому, люди, наблизьтеся до Бога, кличте до Нього, поки Він близько, читайте Біблію. Завтра недільний день, ідіть в зібрання і моліться до Бога. І нехай всіх вас Бог благословить.